Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти чіабату. Для неї я з вечора зробила опару. Взяла сто сімдесят грам води, додала двісті тридцять грам борошна і пів грама сухих дріжджів. Все змішала, поклала лоточок, накрила при кімнатній температурі, залишила на ніч. Подивіться, які, яка вона зараз, вся у бульбашках, дуже гарно вона працює. Беремо сто сімдесят грам води кімнатної температури і будемо в цій воді розчиняти опару. Я зразу всю викладаю. Можна для зручності брати і просто маленькими кусочками отщіпувати і кидати в воду. Тоді скоріше вона, її можна розчинити у воді. Ви знаєте, що чіабата – це італійський білий хліб. І його особливістю є хрустка скоринка, а м'якушка з великою пористістю. Його використовують для приготування бутербродів. Беремо суху миску, пересіваємо двісті тридцять грам пшеничного борошна. В мене борошно сильне, зміст білка в ньому чотирнадцять відсотків. Додаємо до борошна дев'ять грам солі і п'ять грам сухих дріжджів. І все змішуємо. Коли все гарно перемішали, будемо з'єднувати тепер нашу дрожжеву основу із сухими інгредієнтами. Я просто висипаю і починаємо замішувати тісто. Тісто на вигляд трохи рідкувате, але ж борошна не додаємо. І я буду вимішувати орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки воно не буде таким еластичним і гладеньким. Коли воно буде такої консистенції, дивіться, воно до рук уже не береться, хоч воно й рідкувате, але я трогаюся і воно не прилипає. Тоді накриваємо і залишаємо тісто відпочити рівно одну годину. Пройшла одна година, будемо робити складання. Для цього я руку вмочаю в воду і буду по кругу тісто складати, піднімати, витягувати, накладати за середину і так, повертаючи мисочку по кругу, я буду робити складання. У мене виходить десь сім-вісім складань таких. Тісто вже більш еластичне зробилося, дуже гарно тягнеться, дивіться як. І так по кругу, коли вже всі складання зроблені, я ще тісто перевертаю і складаю навпіл.
Зараз я дороблю це складання і буду переверну його і от таким чином складаю навпіл. Підмочу руки, щоб не бралися, ось так. І тепер накриваю і даю відпочити рівно одну годину. Пройшла одна година, тісто знову підійшло. Тепер я візьму борошном, припилю поверхню і буду викладати наше тісто. Борошно беру багато, бо тісто рідкувате, і викладаю тісто. Також борошном трошки зверху припилю, щоб можна було його поділити на частини. Хочу зробити чотири чіабати, щоб вони були квадратні. От приблизно так буду розтягувати наше тісто, щоб вони були більш-менш правильної форми. З тістом дуже обережно, тому що потрібно, щоб всі бульки, які є, залишилися всередині тіста. Трошки притрусила тісто зверху і тепер буду ділити на чотири рівних частинки. Це буде якраз чотири невеликих чіабати. Для зручності кожну частинку перекладу на пергамент, накриваю і на дві години. Пройшло дві години. У мене духовка вже нагріта до двохсот тридцяти градусів. Дивіться, я трогаюся і поглиблення залишається видимим кілька секунд, тобто тісто гарно вистоялося. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Випеклися наші хлібчики, подивіться, яка краса, які вони повітряні, дуже хрустка шкориночка. Зараз розріжу і подивимося, яка там м'якушка. Дивіться, які вони пористі, м'якенькі. Подивіться, як пушиночки. Печіть чіабату з задоволенням, використовуйте її для приготування бутербродів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!